Після Другої світової війни люди вирішили докласти усіх зусиль, щоби запобігти новим війнам. Але війни все одно тривають і досі. Росія безкарно знищує Україну, нескінченні конфлікти в Африці, диктатори шантажують ядерною зброєю, терористи убивають людей. Світові інституції безпеки, такі як Організація Об'єднаних Націй чи Організація з безпеки та співробітництва в Європі та інші, формально покликані запобігати конфліктам та виконувати роль стабілізаторів миру. А, наприклад, НАТО – це оборонний альянс, який має функцію стримування. Та сьогодні реальність інша. Рада безпеки ООН блокує важливі рішення через вето. НАТО діє стримано та недалекоглядно, а бездіяльність О Б С Є викликана необхідністю ухвалювати рішення консенсусом. Тобто міжнародні організації, створені для підтримки миру, перетворилися на бюрократичні апарати і максимум, на що здатні, це вичавити із себе занепокоєння. У підсумку війни тривають, а ключові організації реагують запізно або не реагують взагалі. То що ж з ними сталося? Вони втратили силу чи були бутафорськими структурами з самого початку? Вітаю, я Костянтин Ігнатчук і це мій канал «Наводимо фокус», де я намагаюся відсікти інформаційний шум і подивитися на події та факти глибше. Організація Об'єднаних Націй народилася після Другої світової війни як механізм колективної безпеки. Радбез ООН задумувався як інструмент примусу до миру, Генасамблея як платформа для дипломатії. НАТО ж формувалося як оборонний альянс із зобов'язанням взаємної оборони, стаття п'ята. О Б С Є була покликана зменшити напругу між Сходом та Заходом, а потім діяти на пострадянському просторі як форум безпеки та співпраці. На папері все виглядало ідеально, але, як ми бачимо, ці організації не витримують випробування реальністю. Наприклад, Рада безпеки ООН роками не могла ефективно втрутитись та запобігти кровопролиттю у Сирії через вето Росії та Китаю. Та навіть якщо ООН і вдається кудись відправити миротворчі війська, це все одно не стає запорукою безпеки. Чого лише вартий ганебний геноцид у боснійському місті Сребрениця, який допустили миротворці ООН своєю бездіяльністю. Місії ж О Б С Є взагалі мають обмежений мандат і мало на що можуть вплинути, що прекрасно продемонструвала російська агресія проти Грузії та України. Але чому миротворчі мандати не працюють? Сучасна система міжнародної безпеки побудована на компромісах середини ХХ століття, і саме ці компроміси сьогодні її паралізують. У Раді безпеки ООН ключовим елементом є право вето, закріплене ще з моменту заснування організації в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Його запровадили п'ять держав-переможниць – С Ш А, С Р С Р, Велика Британія, Франція та Китай.
Вето мало гарантувати, що жодне рішення не суперечитиме інтересам великих держав, аби запобігти новій світовій війні. Але саме це право перетворилося на інструмент блокування. Ті ж Росія та Китай десятки разів зупиняли резолюції щодо вже згаданої Сирії чи, наприклад, М'янми, ну і, звісно ж, України. У результаті головний орган, який покликаний запобігати війнам, став заручником геополітичних інтересів своїх засновників. Інша організація О Б С Є виникла в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році на базі Гельсінського заключного акту. Вона працює за принципом консенсусу. Рішення ухвалюється лише якщо немає заперечень. Ця формула задумувалася як гарантія рівності між Сходом та Заходом у часи Холодної війни. Та нині вона фактично перетворилася на механізм індивідуального вето кожної держави. Росія роками блокувала бюджети, мандати спостережних місій і будь-які документи, де згадувалась агресія проти України. Як наслідок, паралізована структура, яка неспроможна реагувати на порушення безпеки, навіть коли це відбувається у центрі Європи. Щоправда, минулого року Росія самоусунулася із організації, але це не додало О Б С Є ефективності. Навіть НАТО, яке здається найбільш ефективним оборонним союзом, не має абсолютних гарантій колективної безпеки. Стаття п'ята Вашингтонського договору говорить, що в разі агресії проти однієї з держав Альянсу інші учасники мають вжити такі дії, які вважатимуть необхідними. Донедавна це було підтвердженням колективної безпеки. Однак зараз, коли Сполучені Штати демонстративно не хочуть захищати Європу, статтю п'яту тлумачать неоднозначно. Крім того, рішення всередині Альянсу ухвалюють лише одностайно, що дає можливість окремим країнам, наприклад, Туреччині чи Угорщині, гальмувати спільні дії. Отже, система безпеки, створена для гарантування миру, сьогодні працює в кращому разі як сукупність механізмів стримування, але не працює на запобігання агресії. То що ж тоді робити? Ну, політики намагаються знайти якісь обхідні шляхи. Наприклад, якщо в ООН рішення блокується Радбезом, то його можна винести на голосування Генеральної асамблеї. Для ухвалення потрібні дві третини голосів країн-учасниць. НАТО, наприклад, здатне розвивати партнерські формати поза формальними межами членства. О Б С Є може діяти через автономні місії, технічні комісії, правозахисні департаменти, які не потребують консенсусу. Але усе це, як на мене, це лише намагання приховати головну проблему. Жоден із цих механізмів не гарантує безпеку. Ніде. Оскільки вони не передбачають політичної волі, а саме вона потрібна для протидії агресії. ООН може ухвалити будь-яку резолюцію, але без готовності хоча б кількох ключових країн перетворити її на дію, вона залишиться порожньою декларацією. НАТО має колективний потенціал, але без політичного рішення у Вашингтоні, Берліні чи Парижі навіть найкращий план оборони не буде реалізований.
О Б С Є має інструменти моніторингу, проте без згоди сторін та фінансування її місії безглузді. Тобто проблема не у процедурі, а у волі діяти всупереч процедурі, коли цього вимагає загроза. Саме політична рішучість, а не формальні механізми, є реальним запобіжником агресії. І поки її бракує, навіть найідеальніші моделі безпеки залишатимуться декларативними. Ту ж Організацію Об'єднаних Націй неможливо реформувати. Щоб, наприклад, позбавити Радбез права вето, за це мають проголосувати ті ж країни, які цим правом зловживають, а вони цього робити не збираються. Найточніше ООН охарактеризував Дональд Трамп, хто б як там до нього не ставився. Він сказав, все, що вони роблять, це пишуть листи із стурбованістю і ніколи нічого не роблять після цього. Порожні слова не зупиняють війни. То що ж буде далі? У найближчі роки глобальні структури залишаться частково паралізованими або намагатимуться адаптуватися. Дефіцит політичної волі спробують компенсувати формуванням регіональних коаліцій – Балто-Чорноморського, Скандинавського, Східноєвропейського тощо. До кінця десятиліття можливий перехід до гібридної системи безпеки. ООН та О Б С Є як рамка легітимності, а НАТО та регіональні альянси як інструменти реального реагування. Ну і це за умови, що усі ці організації взагалі вціліють, що не факт. Україні ж важливо вижати максимум з тих організацій, в яких ми присутні. Наприклад, в ООН формувати більшість навколо конкретних ініціатив для винесення на Генеральну асамблею в обхід Радбезу. У Міжнародному суді конвертувати рішення на свою користь у прецеденти. У НАТО навіть поза членством організації робити ставку на спільну інфраструктуру. Як не парадоксально, для нас криза світової безпеки може стати вікном можливостей. Коли старі структури неефективні, вирішальним стає не розмір держави, а її ініціативність. Україна може стати координатором нових форматів – від кіберальянсів до механізмів інформаційної безпеки. Це допоможе підвищити власний статус у післявоєнній системі світу. Бо нові правила пишуть ті, хто діє. І якщо Україна зможе запропонувати модель швидкої, ефективної колективної реакції, вона стане не просто учасником, але й співзасновником оновленої системи міжнародної безпеки. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, якщо почули для себе щось нове і цікаве, ставте уподобайку та підписуйтесь на мій канал. Але не вірте жодному моєму слову. Перевіряйте все самі, робіть власні висновки і діліться ними у коментарях. На все добре.